Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як призначення, можливості і основні захисні механізми міжмережевих екранів, або ж, іншими словами, брандмауерів. Для безпеки в комп'ютерних мереж використовують таке програмне забезпечення: міжмережевий екран, іншими словами, брандмауер або фаєрвол. Буквально перекладається як вогняна стіна. Можуть бути антивірусні програми, а можуть бути безпечні оболонки. Брандмауер, або ж міжмережевий екран – це напівпроникна мембрана, що розташована між внутрішнім сегментом мережі і зовнішньою мережею або іншим сегментами інтернету, і контролює всі інформаційні потоки у внутрішній сегмент і з нього. Пристрій або набір пристроїв, сконфігурованих так, щоб допускати, відмовляти, шифрувати і пропускати через проксі весь комп'ютерний трафік між областями різної безпеки, згідно з набором правил та інших критеріїв. Міжмережеві екрани зазвичай використовують такі функції: фізичне відділення робочих станцій і серверів внутрішнього сегмента мережі, тобто внутрішньої підмережі, від зовнішніх каналів зв'язку, багатоетапну ідентифікацію запитів, що надходять в мережу, перевірку повноважень і прав доступу користувача до внутрішніх ресурсів мережі, реєстрацію всіх запитів до компонентів внутрішньої підмережі, підмережі зовні, контроль цілісності програмного забезпечення і даних, ергономію адресного простору мережі, приховання ай пі-адрес внутрішніх серверів з метою захисту від хакерів. Перші комерційні брандмауери для комп'ютерних мереж були розроблені наприкінці вісімдесятих років з компанією Digital Equipment Corporation. Технологія набула популярності та стала поширеною протягом наступного десятиліття завдяки розвитку глобального інтернету. Як працює брандмауер? Існує кілька типів брандмауерів із різними видами фільтрування трафіку. Брандмауер першого покоління працює як пакетний фільтр, порівнюючи основну інформацію, таку як оригінальне джерело, призначення пакета, використовуючи порт чи протокол з визначеним переліком правил. Друге покоління брандмауера містить ще один параметр для налаштувань фільтра – стан з'єднання. На основі цієї інформації технологія може відслідковувати дані про початок з'єднання та поточність з'єднання. Брандмауери третього покоління побудовані на фільтруванні інформації за допомогою всіх рівнів моделі О С І, зокрема і прикладного рівня. Вони розпізнають програми та деякі широко поширені протоколи, такі як F T P та H T T P. При основі цієї інформації брандмауер може виявляти атаки, які намагаються обійти його через дозволений порт або несанкціонованого використання протоколу.
Сучасні брандмауери часто мають вбудовані додаткові системи безпеки, наприклад, віртуальні приватні мережі, системи запобігання та виявлення вторгнень, управління ідентифікацією, управління додатками та веб-фільтрація. Які переваги використання брандмауера? Він забезпечує покращення безпеки та захист пристроїв від шкідливого вхідного трафіку. Також технологія може фільтрувати вхідний трафік, і це допомагає зменшити ймовірність викрадання даних зловмисниками. Крім цього, важлива функція брандмауера полягає у зменшенні ризику пристроїв стати частиною ботнету. Саме а це шкідлива мережа з великою групою пристроїв, що управляється кіберзлочинцями. Для того, щоб задовольнити вимогам широкого кола користувачів, існує три типи фаєрволів – мережевого рівня, прикладного та рівня з'єднання. Кожен з цих трьох типів використовує свій, відмінний від інших підхід до захисту мережі. Перш ніж під'єднати комп'ютер до інтернету, бажано підключити брандмауер. Наприклад, щоб підключити брандмауер в операційній системі Windows, потрібно виконати такі вказівки: пуск, панель керування, брандмауер, Windows. У вікні, що відкрилося, слід встановити режим «Підключено» та за необхідності задати додаткові параметри. Після встановлення міжмережевого екрана при кожному першому запуску мережевих програм брандмауер видаватиме вікно з попередженням, що деяка програма намагається одержати доступ до мережевого ресурсу. Користувачеві пропонується вибір – одноразово чи назавжди, і дозволити або заборонити доступ до комп'ютера та обраної програми. Якщо у вас в будинку до інтернету підключено кілька комп'ютерів, або вони з'єднані в мережу, важливо захистити кожен з них. Для захисту мережі слід використовувати апаратний брандмауер. Однак, щоб запобігти поширенню вірусу в самій мережі, в разі зараження одного з комп'ютерів, на кожному з них необхідно включити програмний брандмауер. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!